Всім привіт! Це канал Альфа Центавра, мене звати Павло Поцелуєв і це дайджест головних космічних новин. У ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте березня в небі над Центральною та Східною Європою, в тому числі над Україною, було помічено цікавий ефект – спіралеподібний візерунок блакитного кольору. Проте ми досить швидко змогли з'ясувати, що то було. Це наслідок роботи, точніше скидання зайвого палива другим ступенем ракети-носія SpaceX Falcon дев'ять. За годину до появи явища на небі носій стартував із місією Enroll шістдесят дев'ять з космодрому на мисі Канаверал. Варто нагадати, що під кодуванням NROL відбуваються запуски на замовлення національної розвідки США. Зазвичай ми не маємо інформації щодо корисного навантаження таких стартів і навіть щодо траєкторії польоту. Прямі трансляції для цивільних зазвичай перериваються на етапі розділення ступенів або у випадку Falcon дев'ять на етапі посадки першого ступеня. Проте, якщо застосувати трохи хитрості, можна сумістити перекриті для старту та для зведення другого ступеня зони і окреслити доволі точну траєкторію, що й зробив у Твіттері доктор Марко Лангбрьок. З його схеми можна побачити, що скидання палива другим ступенем носія відбулося якраз над Європою. Зазвичай носій для цього трохи розхитують, щоб процес був більш ефективним. Звідси і спіральний паттерн у візерунку. Саме скидання є також способом оптимізувати зведення відпрацьованого ступеня з орбіти. Це допомагає запобігти вибуху під час входу ступеня у щільніші шари атмосфери. Варто зазначити, що скинуте таким чином на висоті понад сто кілометрів паливо загрози не несе, воно розсіюється, а в процесі нагрівання просто газифікується. Дякуємо нашим глядачам за пильність. Ми завжди готові пояснити цікаві атмосферні явища у власному телеграм-каналі та у інших соціальних мережах. Буквально пару тижнів тому, наприклад, ми розповідали вам про світлові стовпи на Харківщині. Тож не зайвим буде підписатись на нас у Твіттері, Blue Sky, WhatsApp, Телеграмі, Facebook та Threads. Всі посилання ви знайдете в описі. Компанія United Launch Alliance повідомила про завершення розслідування аномалії під час другого польоту своєї ракети «Vulcan Centaur». Причиною став виробничий дефект у внутрішній частині сопла, який вже було виправлено. четвертого жовтня двадцять четвертого року носій «Vulcan» стартував із другою сертифікаційною місією ЦЕРТ два для космічних сил США. Тоді через півхвилини після старту відпало сопло одного з двох твердопаливних прискорювачів, розроблених компанією Northrop Grumman. Попри перешкоду, ракета успішно виконала місію. Аналізу аномалії допомогло відновлення обладнання, яке впало біля стартового майданчику, а також залишки матеріалу після виробництва. Крім цього, U L A підняла з океану обидва прискорювачі для порівняння цілого з дефектним.
Конкретні деталі розслідування проблеми генеральний директор компанії Торі Бруно не називав, посилаючись на комерційну таємницю. Всю інформацію було передано космічним силам у межах процесу для отримання сертифікації. Під час свого виступу на цю тему Бруно також звернувся до повідомлення агенції Bloomberg про те, що військово-повітряні сили США дійшли висновку про незадовільне виконання компанією контракту на запуск космічних апаратів у межах програми національної безпеки. В звіті також оцінювали можливість передоручити майбутні місії альтернативному підряднику, як от SpaceX. Бруно наголосив на неналежних витоках звітів і зазначив, що ситуація є інакшою. United Launch Alliance була обрана космічними силами США в дві тисячі двадцятому році для виконання запусків військових і розвідувальних супутників до дві тисячі двадцять сьомого. Заплановано, що в двадцять п'ятому році компанія здійснить одинадцять місій із національної безпеки. Наразі U L A має шість ракет на стадії виробництва в очікуванні отримання сертифікації. Якщо все піде за графіком, перший політ має відбутися в другому кварталі поточного року. Через півроку після невдалої демонстраційної місії з космічним кораблем сі ес ті сто Starliner компанії Boeing, НАСА все ще шукає шляхи застосування останнього. Проблеми з двигунами та витоки гелію залишають невідомість у питанні, чи будуть взагалі майбутні місії та чи стануть вони пілотованими. Starliner вирушив до ем ка ес шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року та мав пробути в складі станції вісім діб. Технічні неполадки, додаткові тести НАСА на Землі і на самому космічному кораблі відкладали повернення. Наприкінці серпня було ухвалено рішення повернути Starliner в автономному режимі. Доставлені кораблем астронавти Суніта Уільямс і Баррі Вілмор були офіційно зараховані до екіпажу місії Crew дев'ять. вісімнадцятого березня вже цього року вони успішно повернулися додому. На прес-конференції після посадки Crew дев'ять керівник програми комерційних вантажів НАСА Стів Стіч розповів про майбутнє програми. Зараз інженери вивчають систему подачі гелію, а також планують зробити заміни тефлонових ущільнювачів двигунів. Під час минулих тестів з'ясувалося, що через нагрівання вони розширюються, обмежуючи надходження окислювача. Крім того, команда внесе коригування в спосіб запалювання та нагрівання двигунів. На літо заплановані чергові випробування Starliner на полігоні White Sands. Ще не вирішено, чи буде наступний політ космічного корабля Boeing безпілотним або ж з екіпажем. Управління хоче, щоб Starliner у будь-якому разі мав усі системи, необхідні для польоту з астронавтами. Якщо черговий випробувальний політ пройде успішно, у майбутньому НАСА планує сертифікувати корабель для роботи з людьми. Стіч зазначив, що повернення Вільямса і Уілмора показало, наскільки важливо мати дві різні системи транспортування екіпажу. Незважаючи на амбітні плани, запланована перша експлуатаційна місія Starliner один вже була зсунута на невизначений термін, а компанія Boeing продовжує отримувати величезні збитки.
Європейський космічний зонд Hera увімкнув своє корисне навантаження під час прольоту повз Марс і один із його супутників Деймос, зробивши унікальні знімки. дванадцятого березня апарат здійснив гравітаційний маневр біля червоної планети, щоб заощадити паливо та надати собі прискорення на шляху до кінцевої цілі – подвійної системи астероїдів Дідим і Діморф. Місія Hera була запущена сьомого жовтня двадцять четвертого року ракетою компанії SpaceX Falcon дев'ять. Її метою є вивчення астероїдів Дідим і Діморф. Орбіта останнього у дві тисячі двадцять другому році була змінена зондом НАСА DART, який навмисно в нього врізався. Апарат дослідить наслідки зіткнення та, можливо, спробує здійснити посадку на Дідим. Під час прольоту Hera знаходилась на відстані всього лише у п'ять тисяч кілометрів від Марса, менше ніж орбіти обох його супутників. Фото більш віддаленого Деймоса вдалося отримати з відстані до нього лише в тисячу кілометрів. Апарат зробив знімки менш видимого з поверхні червоної планети боку супутника, через що вони є надзвичайно цінними. Деймос має неправильну форму, а його розмір становить близько дванадцяти з половиною кілометрів. Він міг бути утворений внаслідок зіткнення з самим Марсом або ж із захопленим у минулому планетою астероїдом. Іншою гіпотезою є те, що обидва супутники є захопленими астероїдами, багатими на вуглець. Визначення присутніх на Деймосі матеріалів, за даними Гери, може дати підказки про його походження. Для дослідження зонд використовував три прилади: основну камеру Asteroid Framing Camera для отримання зображень, прилад HyperScout H для визначення мінералогічного складу у видимих і ближніх інфрачервоних спектральних діапазонах і тепловізійний картограф для моніторингу змін температури поверхні та її властивостей, як от шорсткість та розподіл частинок за розміром і пористістю. Окрім цього, Hera провів декілька спільних спостережень разом із іншим апаратом Є К А Mars Express, що перебуває на орбіті навколо червоної планети вже понад два десятиліття. Результати аналізу зібраної Hera інформації дадуть змогу дізнатися не лише про утворення марсіанських супутників, але й сприятимуть плануванню майбутньої спільної місії Японського агентства аерокосмічних досліджень, Французького космічного агентства, Німецького аерокосмічного центру, а також Є К А та НАСА під назвою Martian Moons Exploration – ем ем екс. Її метою якраз таки буде дослідження Фобоса та Деймоса. Компанія Firefly Aerospace повідомила про успішне завершення своєї місячної місії Blue Ghost. Вона стала найдовшою на сьогодні комерційною операцією на нашому супутнику. Одноіменний посадковий модуль відпрацював повний місячний день, що дорівнює чотирнадцятьом земним добам та п'ять годин місячної ночі. Він виконав всі поставлені завдання та передав на Землю сто дев'ятнадцять гігабайт даних, зокрема п'ятдесят один гігабайт науково-технічної інформації, що значно перевищило вимоги місії.
Blue Ghost стартував п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року на ракеті Falcon дев'ять. тринадцятого лютого він вийшов на еліптичну навколомісячну орбіту, а через одинадцять діб опустився на висоту близько ста кілометрів. За допомогою додаткових запалювань двигуна та можливості автономного вибору місця посадки, вільного від валунів, він здійснив примісячення у стометровій області посадкової зони біля моря Криз другого березня. На борту апарата було розміщено десять наукових приладів НАСА, які проводили дослідження в межах ініціативи управління з доставлення комерційних вантажів на місяць – КЛІПС. Окрім роботи інструментів, упродовж місії сам Blue Ghost активно робив фото та відео навколишніх ландшафтів. Зокрема, йому вдалося зафільмувати повне сонячне затемнення, коли Земля перекриває сонце чотирнадцятого березня та захід сонця з поверхні місяця шістнадцятого числа, що стало першим випадком подібного спостереження для комерційної компанії. Під час явища декілька пристроїв активно збирали інформацію про зміни в місячному пиловому та радіаційному середовищах. Окрім того, при настанні місячної ночі посадковий модуль зафіксував світіння над горизонтом, зробивши знімки високої роздільної здатності, і передав НАСА дані для виявлення ймовірного процесу левітації пилу, події, вперше описаної астронавтом Юджином Сернаном у місії Аполло сімнадцять. Blue Ghost не був розрахований на роботу протягом місячної ночі при надзвичайно низьких температурах чи на пробудження після неї. Однак у компанії зазначають, що апарат неодноразово їх дивував, та інженери покладають оптимістичні надії на спробу розбудити його якраз на початку квітня. У майбутньому Firefly Aerospace планує зробити польоти на місяць щорічними. Компанія вже розпочала підготовку до наступної місії Blue Ghost два. У ній також буде використано модуль Blue Ghost, встановлений на орбітальному апараті Elytra Dark. Разом вони працюватимуть на місячній орбіті та на дальньому боці нашого супутника. Європейське космічне агентство оприлюднило перший набір даних спостережень місії Euclid. Він містить всього лише перший тиждень роботи космічного телескопа. У нього входить класифікація понад трьохсот вісімдесяти тисяч галактик та п'ятисот кандидатів у гравітаційні лінзи, а також попередній погляд на зображення трьох наддалеких ділянок космосу. Реліз даних вже доступний у вигляді препринта на сайті місії та репозиторії архів і буде поданий до журналу Astronomy and Astrophysics. Космічний телескоп видимого та ближнього інфрачервоного діапазону Euclid є проєктом Європейського космічного агентства та призначений для вивчення природи темної матерії та темної енергії, на які за теорією припадає близько дев'яносто п'ять відсотків навколишнього Всесвіту. Euclid виявив три області у небі, в яких проводитиме найглибші спостереження. Вони охоплюють шістдесят три квадратних градуси, що у триста разів більше за повний місяць. За тиждень він виявив у них двадцять шість мільйонів галактик, найвіддаленіші з яких знаходяться на відстані десять з половиною мільярдів світлових років.
За допомогою камери з високою роздільною здатністю ВІС телескоп вимірює форму та розподіл галактик, а завдяки інструменту ближнього інфрачервоного діапазону НІСП – маси та відстань до них. Кожну з трьох областей апарат буде спостерігати до п'ятдесяти двох разів за весь період місії. Одна з них, південне глибоке поле, раніше ніколи не була досліджена та має величезний потенціал для відкриттів. Іншим важливим аспектом досліджень Euclid є гравітаційні лінзи. Ефект гравітаційного лінзування виникає, коли світло від фонового об'єкта на шляху до Землі зустрічає перед собою інший масивний об'єкт, як от галактика чи скупчення галактик. Оскільки масивні об'єкти викривлюють простір навколо себе, світло також зазнає змін. Фоновий об'єкт виглядатиме спотвореним з візерунками у вигляді дуг чи кілець навколо себе, ще відомих як кільця Айнштайна. Очікується, що вже до випуску даних наступного року космічна обсерваторія знайде ще сім тисяч кандидатів у гравітаційні лінзи, а до кінця місії – сто тисяч. Станом на зараз Euclid проспостерігав близько чотирнадцяти відсотків від усієї площі, яку заплановано дослідити. Вона становить чотирнадцять тисяч квадратних градусів та охоплює третину навколишнього неба. Перший набір даних представляє лише чотири десятих відсотки від загальної кількості галактик у подібній роздільній якості, які сфотографує телескоп, а їхній об'єм складає тридцять п'ять терабайт. Для розуміння, це еквівалентно двомстам добам потокового відео в найкращій якості. Дебютний реліз мав на меті продемонструвати спостереження, які очікуються в наступних основних оприлюдненнях даних, а також дати змогу вченим попрацювати зі своїми методиками аналізу. Науковці повідомляють, що в наступному році буде оприлюднено дані першого року спостережень апарата. Протягом усього періоду роботи телескоп зробить знімки понад півтора мільярда галактик, надсилаючи астрономам щодня по сто гігабайт наукової інформації. Повний потенціал космічної обсерваторії буде розкрито після завершення місії. Учені наблизяться до відповідей про формування спіральних рукавів галактик і зростання надмасивних чорних дір, а завдяки знанням про форму та розподіл галактик дізнаються, яку роль темна матерія та енергія відіграли в еволюції Всесвіту. Детальніше про телескоп, його інструменти та завдання можна прочитати в трьох статтях українського астрофізика Максима Ціжа на нашому сайті за посиланнями в описі. За допомогою даних телескопа сі еф ейч ті вченим вдалося виявити в Сатурна сто двадцять вісім нових супутників. Робота з описом дослідження представлена на репозиторії архів і подана для рецензування та публікації у видання Planetary Science Journal. Відкриття вже визнав Міжнародний астрономічний союз. В основу нової наукової роботи лягло більш раннє дослідження, що описує виявлення шістдесяти чотирьох нових місяців Сатурна у двадцять третьому році.
До цієї знахідки Сатурн мав сто сорок шість супутників, вже будучи рекордсменом сонячної системи за їхньою кількістю. Для порівняння Юпітер має всього дев'яносто п'ять місяців. Команда астрономів проводила багаторазові спостереження неба навколо Сатурна з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший рік, комбінуючи отримані зображення. А в результаті цієї роботи було виявлено ще шістдесят два супутники та низку невизначених об'єктів. Припускаючи, що їх може бути більше, учені повторно перевірили небо планетної системи у двадцять третьому році, тоді загальна кількість місяців і зросла до ста двадцяти восьми. Усі виявлені супутники є нерегулярними та мають розмір близько двох кілометрів. Вони недостатньо великі, щоб надати собі сферичної форми, та за зовнішнім виглядом більше нагадують згадані сьогодні супутники Марса, Фобос та Деймос. Крім того, нові місяці поки що не мають власних імен. Нерегулярні супутники були захоплені Сатурном на ранніх етапах історії сонячної системи та рухаються по витягнутих орбітах на великих відстанях від нього. Ймовірно, вони є фрагментами інших місяців, розколотих під час сильних зіткнень із собі подібними або ж із кометами, що пролітали повз, близько ста мільйонів років тому. За словами провідного автора роботи Едварда Ештона, деякі групи супутників занадто розкидані, щоб їхню появу можна було пояснити лише одним зіткненням. Можливо, вони відбувалися незалежно одне від одного, або ж одне тягнуло за собою наступне. Відкриття дало вченим нову інформацію про історію системи Сатурна та зміцнило його статус як планети з найбільшою кількістю супутників. Та астрономи повідомляють, що на цьому їхня робота завершена. Нинішні технології не дають змоги виявити ще дрібніші місяці, та подальші дослідження потребуватимуть принципово нових методів спостереження. За допомогою даних Атакамського космологічного телескопа вченим вдалося отримати детальні фото молодого Всесвіту всього через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху. Наукові роботи дослідників доступні на сайті проєкту, а дані перебувають у відкритому доступі в архіві НАСА. А К Т був виведений з експлуатації ще у дві тисячі двадцять другому році, та астрономи досі обробляють зібрану ним інформацію. Нові знімки являють собою докладні зображення реліктового випромінювання та показують космос у момент зародження перших зірок і галактик. Раніше найточніші зображення релікта були отримані за допомогою космічного телескопа Планк, однак він має гіршу чутливість і в п'ять разів меншу роздільну здатність, ніж А К Т. Крім того, жоден сучасний телескоп не охоплює настільки велику частину неба, як Атакамський телескоп. Дослідження допомогло астрономам підтвердити стандартну модель космології, яка описує формування та еволюцію Всесвіту. Знімки з дивовижною чіткістю показали інтенсивність і поляризацію самого раннього світла, а також рух газів під дією гравітації. Водень і гелій утворювали хмари, які згодом руйнувалися та породжували зірки, що було першим кроком до формування галактик.
Учені визначили, що спостережуваний Всесвіт простягається на п'ятдесят мільярдів світлових років навколо, а його маса становить приблизно два трильйони трильйонів мас Сонця. Ці числа добре узгоджуються із теоретичними розрахунками і зі спостережуваними даними. Аналіз даних дав змогу зробити нові вимірювання сталої Габла, параметра, який насправді не є постійним і отримав назву історично. Він показує швидкість розширення Всесвіту. Різні спроби вимірювання сталої дають різні результати. Ця проблема у космології носить назву напруженості Габла. Вимірювання за даними нової роботи дали число, яке узгоджується з попередніми результатами розрахунків за допомогою релікта, що підтверджує правильність стандартної моделі космології. На жаль, інформація зі спостережень А К Т не дала підказок про розв'язання проблеми напруженості Габла. У майбутньому вчені планують продовжити пошуки альтернативної моделі, що могла б пояснити космологічні проблеми. Оскільки А К Т вже виведено з експлуатації, астрономи звернуться до більш потужної чилійської обсерваторії Саймонса. SpaceX опинилися залученою в судову суперечку, в рамках якої обговорюється відмова компанії від продажу своїх акцій на п'ятдесят мільйонів доларів безпосередньо фірмі з К Н Р. То було у дві тисячі двадцять першому році. Тоді керівники SpaceX скасували угоду через те, що інформація про такі плани витекла в публічне поле, а для учасника оборонних контрактів віддавати частину акцій військовому супернику якось не комільфо. Тут варто нагадати, що SpaceX не торгується на біржі, купівля її акцій безпосередньо можлива тільки за спеціальними контрактами, переважно з великими холдингами. Найцікавіше стало відомо зі свідчень великого інвестора Ікбалджита Кахлона. У грудні він заявив суду, що хоча SpaceX і не приймає прямих інвестицій з К Н Р, нормальною практикою є використання фірм-прокладок в офшорах на кшталт Кайманових або Віргінських островів, а також компаній із Гонконгу. Ці компанії створюються або самими китайськими інвесторами, або третіми особами для них. Кахлон є великим інвестором у SpaceX і близький до керівництва компанії. Він сам володіє акціями космічної компанії на мільйони доларів, а також його фірма залучає сторонні інвестиції у SpaceX. Згідно з судовими документами, він кілька разів перенаправляв гроші з К Н Р через Карибські острови для купівлі акцій SpaceX. Регулюючі органи США наказують підсумовувати китайські інвестиції і регулярно про них звітувати, бо вважають, що К Н Р систематично використовує навіть міноритарні вклади для отримання важелів впливу на компанії в чутливих галузях, а також для доступу до інформації про передові технології.
Видання ProPublica, яке опублікувало інформацію про китайські інвестиції, поговорило з тринадцятьма юристами з національної безпеки, корпоративними юристами та експертами з китайських фінансів про свідчення SpaceX. дванадцять із них сказали, що ніколи не чули, що будь-яка американська компанія висувала вимоги щодо посередників в офшорах і не можуть придумати, для чого таке може бути потрібне, окрім як для приховування китайської участі у SpaceX. Тринадцятий сказав, що чув про те, що компанії використовують цю практику як спосіб приховати іноземні інвестиції. На жаль, із судових документів не вдалося дізнатись, яким відсотком акцій SpaceX володіють китайські інвестори. Постараємося стежити за цією історією і далі. А тепер подивімося, що ж цікавого сталося в Бока-Чіка. Почалася заливка бетону в газовідвід другого стартового столу. Беруть участь кілька бетононасосів і вже відвантажили кілька сотень міксерів, простіше кажучи, бетономішалок. Як бачите, роботи ще багато. Залишається сподіватись, що газовідвід та й весь стартовий стіл нового покоління виправдає очікування інженерів. Розбирають цех вертикального складання, все заради прискорення виробництва прототипів. Забудують ось цю територію. Отримано дозвіл Федеральної комісії зі зв'язку на наступний політ Starship. Він діє з сьомого квітня по сьоме жовтня. Не здивуємося старту двадцятого квітня і подальшому вибуху Starship над Карибськими островами. Тому що так швидко розробити і внести розумні зміни в систему подачі палива неможливо. Хоча, може, посередникам китайських інвесторів на Карибських островах сподобався вогняно-золотий дощ. Хто ж їх знає. А еф ей ей тим часом опублікувала проєкт оцінки впливу на довкілля для збільшення кількості запусків Falcon дев'ять на ес ел сі сорок з п'ятдесяти до ста двадцяти на рік і будівництва нової посадкової зони на цьому стартовому комплексі у Флориді. Запуски. чотирнадцятого березня ракета Falcon дев'ять стартувала з місією Crew десять. У рамках програми NASA Commercial Crew на низьку навколоземну орбіту було відправлено пілотований корабель Crew Dragon. Це вже десятий регулярний політ до Міжнародної космічної станції, здійснений SpaceX. Наступного дня відбувся запуск носія «Електрон». Місія The Lightning God Reigns доставила на орбіту супутник радіолокаційного спостереження Землі для японської компанії ай к'ю пі ес. Того ж дня Falcon дев'ять відправила в рамках місії Transporter тринадцять десятки мікросупутників і наносупутників. Це був спеціалізований райдшер-пуск для комерційних і державних замовників, мета якого розміщення багатьох корисних навантажень на сонячно-синхронній орбіті. двадцять першого березня в рамках секретної місії Enroll п'ятдесят сім було запущено ракету Falcon дев'ять. Під обтічником перебували апарати розвідувального угруповання, створеного на замовлення Національного управління військово-космічної розвідки США.
двадцять четвертого числа у космос вирушив ще один секретний вантаж того ж відомства. Це був запуск згаданої в першій новині місії Енрол шістдесят дев'ять. двадцять шостого березня Rocket Lab вивела на орбіту вісім супутників компанії OroraTech. Апарати оснащені тепловими інфрачервоними камерами і призначені для цілодобового моніторингу природних пожеж по всій планеті. Крім того, за два тижні було виконано чотири запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися тринадцятого, п'ятнадцятого, вісімнадцятого і двадцять шостого березня. За допомогою ракет Falcon дев'ять на низьку навколоземну орбіту загалом вирушило дев'яносто чотири космічні апарати широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовували двадцять другий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий та двадцять четвертий раз відповідно. На нашому каналі обов'язково подивіться минулотижневий випуск «Космодовідкової». Майже п'ятдесят хвилин відповідей на запитання глядачів, читачів і спонсорів. Що може бути краще? А на сайті читайте велику цікаву статтю у перекладі Даниїла Бодюла про супутник-шпигун, який допоміг США перемогти в холодній війні, і про який ви, наймовірніше, ніколи навіть не чули. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали спроби інженерів продовжити життя апаратам Voyager та три де-мапу галактики Андромеда від Габла. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Хочу наостанок щиро подякувати кожному з вас, хто підтримує Альфа Центавра на сервісах Donatello, Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваша віра та підтримка – це те, що робить проєкт можливим. Завдяки вам ми можемо ділитися такими дайджестами новин космонавтики, публікувати аналітичні матеріали, проводити прямі трансляції та спілкуватись з глядачами. Ми пишемо та адаптуємо статті про космос, перекладаємо відео та знімаємо власні, а також маємо подкаст. Ми ведемо соціальні мережі, вишукуємо для вас найцікавішу інформацію і періодично публікуємо на каналі короткі пізнавальні шортси. І все це завдяки вашій підтримці. На знак подяки, до речі, ми щомісяця випускаємо певну кількість ексклюзивного контенту лише для спонсорів. Без вас ми б не могли зосереджуватися на тому, що насправді важливо, і робити те, що ми любимо. Ви не просто спонсори, ви наші друзі, наша команда і наші однодумці. А якщо ви ще не долучились до наших донаторів, але хочете це зробити, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Разом ми робимо Альфу Центавра кращою кожного дня. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.